Вітаю вас на каналі Квітуча Україна. Мене звати Аня, і сьогодні говоритимемо про непентес, догляд за ним та деякі нюанси. Багато людей побоюються заводити цю рослину. Так, це рослина хижак, і, відповідно, деякі думають, що вона потребує якогось надскладного догляду. Насправді це не так. Звісно, що хижаків боятись треба, особливо якщо це вовки, але навіть їх можна приручити. І з непентесом, і з іншими хижаками-рослинами все так само. Головне просто розібрати, що їм потрібно, і дати їм той догляд, якого вони від вас бажають. І насправді в цьому догляді немає нічого важкого. І зараз я вам про це розповім. Але перед тим, як почну, вже по традиції, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на канал. Адже ваші підписки допомагають просувати україномовний контент і також вам отримувати повідомлення про нові відео на каналі. Ну а тепер про непентес. Отже, рослинка непентес. Що ж це таке? Це насправді ось така цікава, досить таки екзотична рослина. На кінцях листочків вона має ось такі глечики, наповнені ферментами, які перетравлюють комах. Так, ця рослинка харчується комахами, і тут, можливо, у вас виникне питання, а як же годувати цю рослинку взимку, коли комах немає? Про це я теж обов'язково вам сьогодні розповім. Ну а загалом давайте почнемо з основних базових нюансів догляду. Непентес – це рослинка, яка росте здебільшого на скелях, вкритих мохом. І, відповідно, саме ця рослина потребує постійної вологості ґрунту. Мій непентес влітку до мене приїхав у кокосовому транспортувальному ґрунті. Просто звичайний кокосовий торф. І поливала я його зверху. І саме тому у мене були два рази пересушки. Через те, що я начебто води налила, вона знизу з горщика стікла, але пересохлий ґрунт був настільки, що вже не промокав повністю, коли я його поливала. Вивчивши дуже велику кількість відео на просторах інтернету, я дізналась, що непентес взагалі найкраще росте, якщо його коріння загорнуте у мох сфагнум. І саме так я зробила при пересадці. Обережно, дуже-дуже обережно очистила коріння від старого сухого ґрунту, який вже не вбирав у себе воду. Потім загорнула у вологий оброблений мох сфагнум. Обробляла я мох сфагнум за допомогою інсектоакарицида. Зробила розчин, замочила, відтисла. Потім насипала подушку з свого кокосового торфу з перлітом У горщик, поставила цю всю конструкцію, загорнуту у мох сфагнум, і обсипала знову ж таки ґрунтом з кокосу та перліту. Крім того, щоб більше не пересушувати свій непентес, я його посадила на гнотовий полив. І дуже вдячна тій людині, яка придумала такий спосіб поливу, оскільки саме це зараз допомагає моєму непентесу підтримувати постійну однакову вологість ґрунту в горщику. Поливаю я його виключно дистильованою водою. Баклажка 10 літрів коштує 55 гривень в нашому автомобільному магазині. І я думаю, що знайти дистильовану воду не важко, це коштує недорого. За 4 місяці, що в мене росте ця рослина, я ще ту баклажку не використала, у мене ще майже половина. І, відповідно, це найкраще, що можна дати своєму непентесу. Також можна використовувати воду зі зворотного осмосу, просто в мене його немає. А от щодо фільтрованої води, тут вже є нюанси, бо саме непентес потребує максимальної чистоти води, без домішок якихось макро-мікроелементів, і, відповідно, підживлювати його теж не потрібно. Ні в якому разі не поливаємо його ніякими добривами. Просто беремо дистильовану воду, поливаємо його зверху. Також можна полити розетки рослини. Непентес це дуже-дуже любить. І додаємо водичку у нижній резервуар, якщо у вас рослинка на гнотовому поливі, як у мене. В моєму випадку зараз якраз резервуар перед зйомкою я мила, і я його наповнюю водичкою. Обов'язково листя непентеса потрібно очищувати від пилу. Крім того, як я вже сказала, на кінчиках листя непентеса ростуть глечики, і вони мають таку властивість старіти і відсихати. Ось такі коричневі повністю сухі глечики ми можемо просто ось так обережно зрізати. Ось так це виглядає. І також перед тим, як засохнути, глечик перестає виробляти фермент. Для того, щоб він не сох надто швидко, ми можемо в глечик доливати дистильовану воду. Але глечики влаштовані таким чином, що якщо, наприклад, ось в цей глечик великий з кришечкою відкритою я можу зазирнути і побачити, чи є там рідина, то коли ці глечики ось такі маленькі, і ти в них зазираєш, то не завжди видно. Я для себе знайшла такий спосіб перевірки. Перший: можна взяти зубочистку і обережно занурити її всередину глечика. Відповідно, коли там фермент є, зубочистка буде вологою. Але це не найкращий спосіб, бо, по-перше, можна пошкодити глечик, а по-друге, є ще один. Можна взяти просто ліхтарик на телефоні і підсвітити глечик знизу. Таким чином буде видно більш яскраво межу між рідиною і стінками глечика.
У такі глечики нагадую, що ми доливаємо дистильовану воду десь приблизно 1/4 глечика. Цього буде достатньо. Ну і про годування непентеса в зимовий період хочу вам розповісти. Так, я докотилась до того періоду свого життя, коли я почала збирати комах у баночку. На підвіконнях різні мухи, комарики, мошки, все, що у мене здохло, підсохло, я все збираю у баночку. Навіть не повірите, несу з роботи додому дохлих мух. Як це бридко б не виглядало і не чулось вам зараз на слух, але це найкращий спосіб годування непентеса. Один раз на місяць в кожен глечик покласти якусь мурашечку. Якщо вам такий спосіб не подобається, мені він просто абсолютно нічим не бридкий, мені нормально, ви можете в зоомагазині придбати сухий корм для риб. Сухий корм я маю на увазі не ось пластівці, а саме сушені оці всякі черв'ячки, всякі комахи, яким годують риб. І так само можна годувати по одній штуці раз на місяць, кожен глечик, і ваш непентес буде вам вдячний. Також хочу звернути вашу увагу, що глечики бувають різного розміру. У великі глечики, звісно, ми можемо покласти цілу муху. У маленький глечик, ось такий, цілу муху класти не можна. Він просто не зможе перетравити тією кількістю ферменту, який в ньому є. Тому сюди краще класти щось дрібніше. А якщо це, наприклад, якийсь там сушений мотиль чи ще щось для рибок, то можна просто розділити на більш дрібні часточки і погодувати свій непентес. Також є такий варіант, я не хочу експериментувати і випробовувати його, але він є. І деякі блогери радять використовувати осмокот для квітучих рослин, тобто фосфорно-калійний. В такому випадку можна просто взяти і одну кульку осмокоту покласти в кожен глечик своєї рослини. Але робити це потрібно один єдиний раз на всі 3 місяці зими. Потім вже з'являються, прокидаються якісь комашки-мушки, і, відповідно, непентес може вже харчуватись сам. І ще одне, чи не найголовніше. Непентес – це та рослина, яка має рости завжди одним і тим самим боком до джерела світла. Тому, коли ви придбали непентес і визначили місце, де він буде у вас жити, обов'язково поставте на горщику маркер Можна навіть рисочку просто намалювати фломастером або перманентним маркером, якою стороною горщик у вас стоїть або висить. В моєму випадку мітки я не робила, у мене горщик з гнотовим поливом, і я знаю, що цим боком непентес у мене завжди висить до вікна, а місце, де набирається водичка у нижній резервуар, завжди до мене лицем. І таким чином я можу контролювати, що я не повертаю непентес в той бік, куди не треба. Він завжди однією стороною до сонечка. І для того, щоб рослина не стресувала і не реагувала на такі зміни, то бажано дотримуватись цього. Також я хотіла сказати про шкідників. Так, ця рослина, здавалося б, має ними харчуватись. І звісно, що якщо у нас на листі заведеться якийсь шкідник, то вона може зреагувати на запах ферменту і пірнути у глечик, але більшість шкідників, таких як павутинні кліщі, майже ніяк не рухаються, вони сидять під листям і смокчуть з нього сок. І, відповідно, навіть на непентесах може завестись і павутинний кліщ, і тріпс. Так, глечики будуть з цим боротись природним способом, але глечиків у нас обмежена кількість, а колонія наших шкідників може бути досить таки великою, і рослина може не побороти її природним способом. Тому обов'язково контролюйте чистоту своїх рослин, обов'язково перевіряйте на наявність шкідників, вчасно обробляйте. Ну, а я вже неодноразово казала у своїх відео, що для боротьби з павутинним кліщем і також, можливо, для інших шкідників я використовую хижих кліщів. Поки що мені цей спосіб дуже-дуже подобається. Ось така історія про непентес. Все, що хотіла вам розповісти, розповіла. Сподіваюся, інформація буде для вас корисною. І, як бачите, абсолютно нічого складного. Просто протирати листя, забезпечувати йому харчування раз на місяць комахами або раз за всю зиму осмокотом. Також контролювати, щоб завжди був однаково вологий субстрат і те, щоб він був повернутий до світла однією і тією стороною. Все, ця рослинка буде у вас рости і тішити вас своєю екзотичною красою. Ну, а я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Якщо так, залишіть, будь ласка, вподобайку під ним. Це допомагає просувати україномовний контент. Також буду вдячна за ваші коментарі і запитання під відео. Вони також допомагають просувати україномовний контент. Ну, а я з вами прощаюсь і до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.